Чому нам спадає на думку, що ми маємо робити все, що ми можемо робити? Ну тому що в дитинстві, коли ми були маленькими, нам казали: ти ж дівчинка, будь хорошою. Це означає підлаштуйся під когось, будь такою, яка подобається комусь. Коли ми дорослішаємо в підлітковому віці і в молодому такому віці, нам говорять: будь мудрою, терпи. Я терпіла і ти терпи. А це означає забудь про себе, забудь про свої бажання, забудь про свої мрії. Знову ж таки, підлаштуйся і забудь про себе. А коли ми одружені, це означає, що жінка якийсь міфічний очаг має там доглядати вдома, розумієте, отой затишок робити. І ніхто не запитує, а чого ти насправді хочеш. А це означає, що всі аля жіночі, зараз скажу спеціально аля жіночі обов'язки має виконувати вона. Але, ну от скажіть мені, будь ласка, ну в якому законодавстві написано, що жінка має догоджати чоловікові, що жінка має ходити за чоловіком так, начебто він немовля, яке не може саме по життю за собою прибрати.